Вітаю, друзі! На вулиці вже завітала осінь і вам хочеться зробити щось смачненьке в духовці, але не маєте ніяких ідей, то цей рецепт з запеченими яблуками вам точно сподобається. Для цього вам знадобляться яблука сорту Симиренка п'ять штук. Зверху необхідно зрізати верхівку з хвостиком, а потім за допомогою ложечки вичистити серединку, щоб утворилися яблучні чашечки. Серединку бажано не викидати, бо можна її потім карамелізувати або зварити трохи варення. Далі переставляємо яблучка на форму, застелену пергаментним папером, і починаємо готувати начинку. Для начинки вам необхідно спершу двісті грамів волоського горіху перемолоти в блендері. Потім чотири столові ложки змішати з цукром, додати ваніль або корицю, а потім перемелений волоський горіх. Все перемішуємо і заливаємо у яблучні чашечки. Духову шафу треба ввімкнути завчасно на сто вісімдесят градусів верхній і нижній підігрів. До яблучок ще додала серединку, яку раніше видаляла. Все закриваємо верхівками від яблук і ставимо в духову шафу на тридцять хвилин. Симиренка дуже твердий сорт яблук, тому ви можете поставити на довше, щоб вони були м'якіші. Нам залишається лише полити наш десерт шоколадом, тому беру шістдесят грамів чорного шоколаду, подрібнюю його, щоб було легше розтопити короткими імпульсами в мікрохвильовій печі. Через тридцять хвилин дістаю яблучка, перекладаю їх з форми в тарілку, розтоплюю шоколад і заливаю ним наш десерт. Зверху можна посипати подрібненим печивом, як я це зробила, горіхами або посипкою на ваш смак. Ось і все, десерт готовий. Смачного!